Попелюшка. Жив колись дворянин, що одружився вдруге та взяв за дружину таку задаваку й гордячку, якої світи ще не бачив. Мала вона дві доньки, як кажуть люди, вродися та вдайся І вельможа мав доньку, що вже лагідна і скромна, як і її покійна матуся, найпрекрасніша серед жінок. Щойно одгуляли весілля, як мачуха нору в свій показала. Годі пасурбиці її догодити. І за це її доньки для доброго люду ще огиднішими ставалися. Що найбрудніша робота в домі для чоловікової доньки, то начиння помий, то позамітай скрізь, то підлоги понатирай в кімнаті хазяйки та її доньок шляхетних панянок. Спала пасарбиця в комірчині на горищі, на якомусь ганчір'ї. Натомість зведені сестри її жили в покоях із паркетом спали на розкішних ліжках серед великих дзеркал на повен зріст. Бідна дівчина нікому не перечила і не жалілася батькові, бо той був підкаблучником у дружини та ще б у придачу й на її Упоравшись із роботою, дівчина нишком прилаштовувалася біля каміна в кутку, де попіл та зола. Тож батькова челядина зі зведенючками кпинила з неї і прозвала за мазурою. Молодша зведенючка, зведена сестричка, тобто, була менш лихою і назвала її трохи поблажливіше, попелюшкою. І хоч попелюшка була обого одягненою, так у вродливішою за сестер, що хизувалася перед нею пишними шатами. Одного разу королівський син вирішив улаштувати бал і запросив на нього всіх знатних людей королівства, не оминули увагою обох панночок, зважаючи на їхню знатність. Ох, і зраділи ж вони і відтоді лише й думали, гадали про те, як краще нарядитися й причесатися. Пополюшці ще більше клопотів. Вона ж і просувала сестрам білизну, і крохмалила їм рукавички, тільки й мови було в домі все про наряди. Я, каже старша, одягну червонок саме сукню з мережами. А я, молодша їй на те, буду в простій юбці, зате одягну мантию, золотими квітами і діамантовий убір, а його будь-хто не носить. Послали слугу за майстриною знаменитою, щоб вона споредила їм чепчики з подвійною боркою і прикупили мушок. Позвали сестру Попелюшку, аби сказала, чи все до ладу знала ж бо, що та тямуща в кравецтві. Попелюшка щиро радилася сестрами і навіть погодилася споредити їм зачіски. Поки вона їх зачісувала, сестри не вгавали. А чи не хотіла піти, попелюшко, поїхати з нами на бал? Ох, панночки, не глузуйте. Чи ж мені випадає на бали їздити? А то ж правду кажеш сором от людей, що за мазура на бал приперлася. Інша б на її місті зіпсувала заджаски своїм кривдницям, але попелюшка була доброю, тож потрудилася якнайретельніше. Сестри майже два дні і різки в рот не мали, тобто не їли. Так їм кортіло розважитися. Понад дюжину шнурівок знадобилося, щоб стан їм стягти та зробити трохи стрункішими, а вони от зеркала й не одходили. Нарешті щасливий день настав. Сестри поїхали, а Попелюшка довго дивилася їм услід. Коли ж вони зникли з овиду, вона зридала. Хрещена мати, завітавши в гості і побачивши заплакану погрешницю, спитала, що сталося. Мені так хочеться. Так хочеться. Вона ридала так гірко, що не могла й пояснити, як слід чому плаче. Хрещана мати, що була феєю, сказала їй: тобі хочеться на бал, чи не так? Ох, ще й як, скрутно зітхнула Попелюшка. Гаразд, мовила хрещана мати. Я зроблю так, щоб ти потрапила на бал. Вона привела попелюшку до себе і наказала. Піди на город і принеси гарбуза. Попелюшка не гаяла часу. Знайшла на городі що найкращого гарбуза і принесла хрещані матері, хоч і не могла збагнути, як гарбуз може зарадити її бажанню. Фея вичистила гарбуза, залишивши лише тонесеньку шкірку, доторкнулася до неї своєю чарівною паличкою, і от того торку гарбуз миттю перетворився на чудову позолочену карету. Потім вона перетворила мишоловку і виявила шестірку живих мишей. Фея звеліла Попелюшці очинити дверцята, а коли миші чкурнули на волю, вона доторкнулася до кожної чарівною паличкою і кожна миша обернулася на баского коня. Отже, шестеро гнідих коней лунко вдарило копитами перед каретою. Фея розгубилася, не знаючи. Кого б іще перетворити на кучера, та попелюшка зметикувала. Е, я перевірю, може, пацюк зловився в пастку. Ми з нього машталіра і зробимо. Славно ти придумала, похвалила хрещена мати. Тож не гайся. Попелюшка принесла пастку, в якій вовтузилося три чималих пацюки. Фея взяла одного з них, того, що з величезними вусами. Доторкнувшись паличкою, вона перетворила його на товстого кучера з хавацько підкрученими вусами, яких іще, іще світ не бачив. Потім вона звеліла попелюшці. Іди в сад там, за поливальницею, знайдеш ящерок. Принеси їх мені. Щойно попелюшка повернулася з ящерками, як фея миттю перетворила їх на шість лакеїв, і вони одразу ж стали на зап'ятки. Усі в барвистих лівреях. Вони вишикувалися так, ніби все своє життя лише цим і займалася. От і каже Фея попелюшці: Тепер уже ти можеш їхати на бал. Ти рада? Ще б пак. Але ж хто ж їздить на бал у лахмітті? Хрещана мати доторкнулася до дівчини чарівною паличкою, і тієї ж миті її сукня перетворилася на шати, розшиті золотом і сріблом, і в суцілі усіяні діамантами. Відтак вона подарувала їй пару скляних черевичків, прозоріших за кришталь. Ошатною й величною прилаштувалась попелюшка в кареті, але наостанок хрещена мати суворо попередила не затримуватися на балу за північ, бо за згаяну мить карета знову стане гарбузом, коні мишами, лакеї ящерками, а розкішні шати обернуться на лахміття. Попелюшка пообіцяла хрещеній матері, що над північ вже буде втома. І ось вона їде, не стримуючи захвату. Королівський син щойно почув, що прибула якась багата невідома принцеса, поспішив їй назустріч. Він подав їй руку і завів до зали, в якій розважалися гості. Запанувала тиша, припинились танці, замовкли всі скрипки. Усіх надзвичайно схвилювала неймовірна краса таємничої незнайомки. Лише й лунало туди там. Ох, яка красуня писана! Навіть король, хоч і був дуже старий, не зводив з неї погляду і пошепки нахвалював королеві, що такої красуні з роду віку не бачив. Усі дами прискіпливо розглядали її дивовижний головний обір і чудову сукню, щоб одразу ж після балу й собі такі придбати, якщо знайдуть такі вишукані тканини і таких талановитих і метикуватих кравців. Королівський син посадовив гостю на найпочесніше місце, а відтак запросив до танцю. Танцювала вона так граціозно, що гості аж мліли від захвату. Тестування було вишуканим, та юний принц і не доторкнувся до страви, настільки був зачарований прекрасною дамою. Гостя підійшла до своїх сестер, сіла поряд і була люб'язною люб з ними. Вона пригостила їх помаранчами і цитринами і рідкісними фруктами в королівстві, якими її принц, тож вони були подивовані люб'язністю незнайомки. Попелюшка почула, як пробило три чверті на 12 вона низько присіла, прощаючись з гостями, і чим душ поїхала додому. Повернувшись, вона не забула подякувати хрещеній матері, а потім сказала, що хотіла б і завтра поїхати на бал, оскільки королівський син просив її про це. Так от і сестри повернулися. Попелюшка пішла відчиняти їм. Ви так довго були на балу. Сказала вона їм, позіхаючи і протираючи очі та потягуючись, ніби щойно проснулася. А їй ой як не хотілося спати. Якби ти була на балу, – сказала одна з сестер, ти б не сумувала. Там була принцеса красуня та така вродлива, що й світ не бачив. Вона була дуже люб'язною з нами і пригостила помаранчами та цитринами. Попелюшка аж захвилювалася від радості. Вона запитала, як звати ту принцесу. Та сестри відповіли, що її ніхто не знає, і це дуже опечалило принца, тож він пообіцяв щедро нагородити того, хто допоможе з'ясувати, хто вона. Попелюшка посміхнулася і сказала їм от, так от вона, отже, дуже гарна. <смірко> Боже мій, як вам пощастила. А чи не могла б і я хоч краєчком ока подивитися на неї?» Ох, мадмуазель Жавотт, мені, дозвольте мені одягти вашу жовту буденну сукню. Ха, от такої Геть знахабніла, оттяла Жавотт. Чи ж я зглузду з'їхала, щоб давати свою сукню оцій огидній попелюшці? Попелюшка й не сподівалася іншої відповіді, і все ж була дуже задоволена. А що б вона робила, якби сестра погодилася позичити їй свою сукню? Наступного дня сестри поїхали на бал, і попелюшка теж. Вона була іще нарядніша, ніж напередодні. Королівський син не відходив від неї ніжні слова, так і линули з його уст. Йона паночка не сумувала і забула про те, що їй наказувала хрещена мати. Аж раптом почула, як годинник пробив північ, а вона ж думала, що ще немають одинадцятої. Спохопившись, дівчинка помчала легко, як лань. Принц побіг за нею, але не наздогнав. Утікаючи, вона зроднила з ноги, з ноги один скляний черевичок, оточений хутром. Принц дбайливо підняв його. Попелюшка повернулася додому, захекана, без карети, без лакеїв, у лахмітті. З усіх розкошів їй не зосталося нічого, крім одного черевичка до пари тому, який вона зронила, поспішаючи до карети. У палацових волотарів з воротарів запитали, а чи не бачили вони, як від'їхала принцеса? Воротарі відповіли, що ніхто не виходив із палацу, крім молодої богоодягненої дівчини, більше схожої на селянку, ніж на шляхетну панночку. Коли сестри повернулися з балу, Попелюшка запитала їх, чи добре вони розважилися і чи не бачили цієї красуні. Вони відповіли, що бачили, та коли пробило північ, вона втекла, але так квапилася, що зрунила яка краса, один зі своїх скриних черевичків, і що королівський син підняв його і до закінчення балу не зводив з нього погляду. Отже, напевно, він закохався в прекрасну особу, якій належить черевичок. І це була правда. За кілька днів королівський син звелів глашати під звуки труп оповістити народ, що він одружиться на тій, кому черевичок підійде до міри. Почали приміряти його принцесам, відтак так герцогиням і всім придворним дамам, але марно. Прийшли з черевичком і до двох сестер, які будь що намагалися нап'ясти на ногу черевичок, та даремно. Попелюшка, побачивши цей, упізнавши свій черевичок, засміялася і сказала Дозвольте спробувати, а чи не пропаде мені до міри?» Сестри захихотіли і почали глузувати з неї. Дворянин, що приміряв черевичок, уважно подивився на попелюшку і, побачивши, що, йому, що вона вродлива, сказав, що так і треба, і що йому наказано приміряти черевичок усім панночкам. Він поосадовив попелюшку і, піднісши черевичок до її ніжки, переконався, що він легко озувається, ніби зроблений їй міри. Ох і великим було здивування сестер, та воно іще зросло, коли попелюшка вийняла з кишені другий черевичок і теж його озула. Сам раз прийшла хрещена мати, і, доторкнувшись паличкою до попелющеного одягу, Перетворила його ще на пишні шати, ще пишніші, аніж ті, що попелюшка мала перед тим. Отут сестри впізнали в ній красуню, побачену ними на балу. Вони упали їй до ніг, благаючи пробачити їм колишні їхні лихі вчинки та знущання над нею. Попелюшка піднялася старі з колін і, обнявши, сказала, що щиро прощає їх. У тому ж наряді повели її до юного принца. Вона була ще прекраснішою, тож через кілька днів він одружився з нею. Попелюшка була настільки доброю, як і красивою, тож поселила сестер своїх у спалаці і у той же день видала їх заміж за двох знатних вельмож кінець.